Доброго дня. За десять місяців дві тисячі двадцять третього року на території Полтавської області зареєстровано вісімдесят одне Д Т П з постраждалими, що на двадцять чотири і два десятих відсотки більше, ніж за аналогічний період минулого року. В дві тисячі двадцять другому року, році ця кількість склала двісті сорок п'ять Д Т П, в яких загинуло сто шість осіб, що на тридцять дев'ять і п'ять десятих відсотка більше, ніж за аналогічний період минулого року. В минулому році ця цифра склала сімдесят шість осіб та травмовано одна тисяча сорок дві особи, що на двадцять вісім і п'ять десятих відсотка більше, ніж за аналогічний період минулого року. В минулому році, в дві тисячі двадцять другому, ця цифра склала вісімсот одинадцять осіб. Значить, основними причинами Д Т П з постраждалими є це перевищення безпечної швидкості руху двісті дев'яносто автопригод, тридцять шість і два десятих відсотка від усіх Д Т П з постраждалими. Порушення правил маневрування – це сто сорок сім випадків, вісімнадцять і три десятих від загальної кількості. Порушення правил проїзду пішохідних переходів – сорок шість випадків, дванадцять, це п'ять і сім десятих відсотка від загальної кількості. Також керування транспортними засобами водіями в стані сп'яніння – сорок два Д Т П, в яких одна особа загинула та п'ятдесят чотири травмувалися. З січня по жовтень дві тисячі двадцять третього року в Полтавській області зареєстровано сто сорок три Д Т П з постраждалими за участю дітей, в яких одинадцять дітей загинуло та сто шістдесят два отримали травми. За вказаний період спостерігається збільшення кількості Д Т П з постраждалими за участю дітей на тридцять один відсоток зі ста дев'яти до ста сорока. Спостерігається збільшення кількості загиблих дітей у порівнянні з минулим роком на двісті шістдесят сім відсотків з трьох до одинадцяти осіб, а кількість травмованих дітей збільшилась на тридцять чотири відсотки зі ста двадцяти до ста шістдесяти двох дітей. З початку року в Полтавській області зареєстровано сто вісімдесят п'ять Д Т П з постра-, з постраждалими за участю пішоходів, що становить двадцять три і одна десята відсотка від загальної кількості Д Т П з постраждалими. Загальна кількість Д Т П з постраждалими, як я вже говорив, вісімсот одне Д Т П, в яких загинуло двадцять три особи та двісті, ой, перепрошую, та сто сімдесят шість отримало травми. Найбільша кількість Д Т П за з постраждалими за звітній період зареєстрованому в, в ли-, зареєстрована в липні. Це дванадцять і п'ять десятих відсотка питомої ваги від всіх Д Т П. Значну кількість автопригод з постраждалими за вказаний період зареєстровано в суботу. Питома вага становить сімнадцять цілих чотири десятих відсотки. Разом з тим, найбільша кількість Д Т П припадає на сімнадцяту годину. Це десять цілих чотири десятих відсотка. Значить, помітно, що в дві тисячі двадцять третьому році статистика аварійності на території Полтавської області погіршилася. В першу чергу це пов'язано зі вторгненням, ну, Росії, Росії, в зв'язку з російською агресією на територію України, так як виклики в минулому році на коротку лінію сто два Суттєво зменшилась, і також в зв'язку з великою кількістю тимчасово переміщених осіб, які прибули в нашу область на власних автомобілях. Це в першу чергу вплинуло на погіршення статистики. Згідно з аналізом аварійності були переглянуті місця дислокації несення служби в нарядів патрульної поліції з метою дотримання контролю правил дорожнього руху в межах Полтавської області. Під час проведення цільових інструктажів акцентується увага на виявленні та документування таких порушень, як перевищення встановленої швидкості руху, порушення правил проїзду перехресть, порушення правил маневрування, порушення обгонів, також зупинок та стоянок транспортних засобів біля пішохідних переходів, а також виявлення осіб, які керують в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Також проводиться профілактична робота з дітьми, спрямована на дотримання ними вимог безпеки дорожнього руху, попередження дитячого травматизму та порушень правил дорожнього руху. Патрульна поліція організовує та проводить профілактичні заходи, просвітницькі кампанії, роз'яснювальну роботу серед учасників дорожнього руху, зокрема пішоходами. Особливу увагу працівники поліції Полтавської області приділяється безпеці пішоходам в темну добу, в темну пору доби. Поліцейські У П П в Полтавській області проводять роботу з пішоходами, профілактичні бесіди та нагадують про як правильно переходити проїзну частину, які мати світлоповертальні елементи, що убезпечать і унеможливлять дорожньо-транспортні пригоди. Крім того, через засоби масової інформації проводиться роз'яснення населення щодо змін у законодавстві в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Постійно висвітлюється в соціальних мережах інформація щодо необхідності дотримання громадянами правил дорожнього руху. За десять місяців поточного року управління патрульної поліції в Полтавській області складено понад сорок шість тисяч адміністративних матеріалів за порушення правил дорожнього руху. З них понад дванадцять тисяч – це за перевищення швидкості, за перевищення встановлених обмежень швидкості руху. Також патрульними поліцейськими у Полтаві за вказаний період зафіксовано сімсот вісімдесят шість випадків керування водіями в стані алкогольного сп'яніння. Закликаємо всіх водіїв належним чином підготуватися до осінньо-зимового періоду, довести свої транспортні засоби до належного технічного стану, змінити зимові, літні шини на зимові. Також пішоходам нагадуємо про необхідність дотримання, суворе дотримання правил дорожнього руху, розуміння того, що поява пішоходів в невстановлених місцях на проїзній частині являється небезпекою, являється несподіванкою для водія, особливо з закритих предметів, які розміщені вздовж вулиць, вздовж доріг. Також нагадуємо про необхідність пішоходам і велосипедистам мати на, світло, на своєму одязі світлоповертальні елементи, які дають змогу водієві і іншим учасникам дорожнього руху ідентифікувати на великій відстані попереду себе таких учасників дорожнього руху.
Слід пам'ятати, що безпека на дорозі – це м, е, робота нас всіх. Е, Від нас залежить, від кожного учасника дорожнього руху, чи то ми пасажир е, транспортного засобу, чи то ми водій, чи то ми водій двохколісного транспортного засобу. Ну і закликаю всіх неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, а також е, поважати інших учасників дорожнього руху. Дякую за увагу.